Повітряні сили показали роботу мобільних вогневих груп на східному напрямку в новорічну ніч. Побачимо ці кадри.
Спалах, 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 є!
Работаем.
Є!
Да, в работу.
Фу, збили! Є!
Двоє людей загинуло через ранковий удар по Києву. Про таке пише Київська міська військова адміністрація. Уламки впали на будівлю близько пів восьмої ранку. І як результат руйнування з четвертого по шостий поверхи та пожежа. А з будинку ДСНСники врятували жінку похилого віку. В неї була гостра реакція на стрес. Ще двох потерпілих чоловіків передали медикам. Пожежу вже локалізували, однак під завалами досі шукають людей.
Після ліквідації пожежі, а можливо і паралельно, тут же від штабу гасіння пожежі буде залежати, як, яка буде вибрана тактика ліквідації наслідків даної ситуації. Буде це, звісно, в житловому будинку проводиться і розбір завалів, тому що є таке пошкодження конструкції, і рятувальники повинні прибрати небезпечні частини і все ж таки з'ясувати, чи є там хтось під